Дякую. Олена Голда з Одеси розповіла про ліквідацію наслідків комбінованої атаки росіян.
Подружжя Раїса і Борис Пухирі з села Созонівка Кіровоградської області називають себе постійними слухачами Українського радіо. Кажуть, слухають його щодня.
Зранку як снідаємо, потім вечором, як вже теж вечеряємо, то теж слухаємо. Ну, Раїса Івановна другий раз не цей хвилюється. Ну, кажу, треба слухати, бо це наше життя.
Слухаємо все, включаємо, що розказують, новини, інтерв'ю беруть в цікавих людей, запрошують на інтерв'ю.
Військових багато розповідає.
Військових дуже багато дають інтерв'ю.
Слава Україні! В етері Суспільне новини Кропивницький, у студії Василь Левицький.
В цій радіостудії радіоведучий Василь Левицький щодня розповідає новини регіону жителям Кіровоградщини.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну єдиний випуск і новин, і далі програми «Радіо Майдан» щобудня о 17:35. У нашій області радіостанція з'явилася у 1927 році, тобто після 3 років від запуску першої хвилі у Харкові.
Про сторічний ювілей Українського радіо Раїса і Борис Пухирі знають. Кажуть, досі згадують голос першого диктора радіо Кіровоградщини.
Говорить Кіровоград. В ефірі обласне радіо Скіфія Центр.
Пам'ятаємо Левандовського, дуже добре пам'ятаємо. І голос його приємний такий, можна було і не знати, що це Левандовський, але по голосу пізнавали, що це Микола Левандовський. Звичайно, в кожній хаті його знали, в кожній хаті його слухали.
Раніше ще Шустер вела, Євгенія Шустер вела теж програму.
Ага, Євгенія Шустер.
Включали, ну, зараз Кропивницький, тоді Кіровоград, то вона часто теж давала ці, вела репортажі і вела програму.
Росіяни розпочали масштабну інвентаризацію нерухомості на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Ворог вишуковує неоформлене за російським законодавством житло і майно. Для цього вони обходять будинки.
Українське радіо слухає вдома щодня 90-річний кропивничанин Володимир Кобзар.
О 6-й гімн
Інформація щодо блокування від сьогодні Польщею кордону з Україною до Держприкордонслужби не надходила.
і новини, і о 7-й вже більш детальні новини.
Про це в телеефірі сказав речник Держприкордонслужби Андрій Демченко.
Майже півсторіччя Володимир Кобзар був головним редактором радіомовлення Кіровоградської обласної телерадіокомпанії. Він – автор книги про історію радіомовлення області.
Це був 1970 рік. По суті, 40 з лишком років працював я на радіо.
Головним редактором радіомовлення. Ну, а тоді це вже головним редактором телебачення. Все перемінилося на краще у смислі тому і технічне оснащення, і творчі працівники стали більш кваліфікованими.
Говорить, його книгу про історію розвитку радіо в Кіровоградській області зберігають в обласному архіві.
Оскільки я трохи займався історією радіо Кіровоградського, то це особлива якась історія, тому що у таких містах, як Кіровоград тодішній, там ще вірніше, той радіо не існувало ще в 27-му році. І на радіостанцію записувалися в очередь, щоб побачити диво, диво техніки, диво цього всього. Тут же написано.
Програми для українського радіо у Кропивницькому готують нині три редакторки.
В ефірі Українське радіо Кропивницького. Вітаю слухачів. До вашої уваги спецпроєкт до сторіччя Українського радіо. В студії Леся Журавська.
Олена Роміцина.
Наталія Сметанко. Українське радіо Кропивницьке допомогло Маргариті Ященко на всю країну і за кордоном озвучити проблему обізнаності з хворобою Дюшена. Мама хворої дитини вперше організувала відкриту онлайн-конференцію з проблем хвороби Дюшена, і вперше в Україні у 2021 році відбулись міжрегіональні радіо і телемости. Саме Українське радіо Кропивницького стало центром комунікацій.
Наші радіослухачі, вони говорять, що ми людяні, душевні, що ми відповідаємо на їхні запити, вирішуємо проблеми, хоча ми інформуємо, але у багатьох випадках в житті людей відбуваються зміни, коли вони почули нашу інформацію.
Радіо можна слухати і через Дію, можна слухати в машині, в автомобілі, через телефон. Радіо надає достовірну інформацію, оперативну інформацію.
Підсумковий випуск «Суспільне новини» слухайте щодня о 20:00 в ефірі Українського радіо. А також дивіться на першому каналі Суспільного мовлення. Більше верифікованих новин на сайті суспільне.медіа.
Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.